Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, чому потрібно їсти часто маленькими порціями і чому більшість лікарів вам кажуть їжте часто маленькими порціями, чому це треба робити при схудненні і навіть і не при схудненні, а просто для того, щоб залишатися здоровою людиною, і чому іменно не потрібно робити один раз в день інтервальне голодання, два прийоми їжі в день і все інше, що зараз дуже популярне в соціальних мережах. Я вам розкажу і теорію, і на своїй практиці те, що я провірив на своєму тілі і на своєму схудненні, і на своїх наборах ваги. Перша причина – це те, що стосується здоров'я. Представте, що вам потрібно з'їсти дві тисячі калорій за день. Із цих двох тисяч калорій ви їсте, наприклад, тисячу калорій вуглеводами. І якщо у вас є один прийом їжі, то ви їсте всю тисячу калорій за один прийом їжі цими вуглеводами. Це дуже велика кількість вуглеводів, яка потрапляє у ваш кишечник. І організм починає це все переварювати. Рівень цукру в крові дуже-дуже високо, сильно-сильно високо піднімається. І через це організм має виділити дуже багато інсуліну і дуже сильно напрягається ваша піджелудочна железа для того, щоб виділити таку кількість інсуліну і розтащити весь цей цукор по органах. Це дуже нездорово і на підшлункову, і для вашого тіла в цілому. Тепер, а якщо ви ще їсте і швидкі вуглеводи, тобто якісь тортики або солодощі, а не просто гречку, то рівень цукру в крові, крім того, що він підніметься високо, він ще й підніметься швидко. А коли рівень цукру в крові піднімається дуже швидко, то підшлункова виробляє більше інсуліну, ніж насправді потрібно для того, щоб розтащити весь цей цукор з вашої крові. І в чому тут проблема для вашого іменно здоров'я? Для здоров'я проблема в тому, що перше, ваша підшлункова дуже сильно страдає і дуже багато працює. Друге, це швидкі і високі підйоми цукру в крові наносять ущерб вашим судинам. І потім організм залатує ці судини, і там появляються холестеринові бляшки. І іменно ось таке харчування дуже шкідливе на ваші судини і на вашу підшлункову. Тому набагато краще з'їсти ці самі тисячу калорій за п'ять прийомів їжі по двісті кожні дві, три або чотири години. І тоді рівень цукру в крові буде підніматись чуть-чуть і опускатись чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. І не буде цих великих спайків. І це буде дуже добре для ваших судин. Друга причина, чому так варто робити, це вже відноситься до схуднення. Тому що якщо в крові є інсулін, схуднення не буде. Все, це сто процентів. Тому що інсулін відповідає за запасання жиру і запасання енергії. А для того, щоб організм їв вашу енергію і ваш жир, і худ, потрібно, щоб інсуліна було дуже мало.
Тому, якщо ви з'їли багато, то дуже довгий період часу рівень цукру в крові буде підніматися, підніматися високо, потім так само інсулін буде підніматися високо, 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 і схуднення весь цей час не буде. І перетравлювання цього тисячі калорій буде довго, потім розтаскування цих калорій буде теж довго, і ви запасете дуже багато з цих калорій в жир, в глікоген і так далі. Тому для схуднення їсти рідко і пропускати прийоми їжі – це дуже погано, як показала практика на мені. І я знаю, що є дуже багато людей, які кажуть, що корисно інтервальне голодання, корисно їсти раз в день, або корисно там інші всякі дивні речі. І за останні п'ятнадцять років, доки я боровся зі своєю лишньою вагою і експериментував над своїм тілом, я теж це все пробував. І я і пробував інтервальне голодання, і шістнадцять на вісім, і двадцять на чотири, і пробував раз в день, і я все пробував, наступив на всі граблі, які тільки можна. І висновок такий, що все це не працює, як мінімум на мені і на тих людях, з ким я говорив. І якщо це на комусь працює, то напевно, що ця людина така одарована генетично, що на ній все завгодно би спрацювало, або якісь інші причини. Але я вважаю, що це неправильно і треба їсти маленькими порціями багато разів, і це допомагає вам схуднути. І третя причина, чому це варто робити, це психологічна причина. При схудненні, якщо ви їсте раз в день або інтервальне голодання, то весь цей час, коли ви голодаєте або до того, як ви не їсте, ви терпите голод. Ваша нервова система страдає, страдає, і ви берете в неї в борг. Вона закручує гайки, закручує, закручує. І потім ви добираєтесь до їжі і їсте дуже багато, дуже смачну або шкідливу їжу, і наїдаєтеся, і, так скажемо, віддаєте борг вашій нервовій системі. А при схудненні дуже важливо, щоб нервова система і ваш мозок був в порядку. Тому набагато простіше їсти кожні три години і так, щоб ви відчували голод буквально тридцять або п'ятнадцять хвилин перед прийомом їжі. І тоді виходить, що ви поїли, ви не відчуваєте голоду, ви ситі, ви собі ходите, працюєте, живете своє життя. Потім через дві з половиною, дві години і сорок п'ять хвилин ви починаєте відчувати голод, терпите його буквально десять-п'ятнадцять хвилин, потім знову їсте. І так кожного разу. І виходить, що за весь день ви терпіли голод п'ять разів по п'ятнадцять хвилин, годину, півтори години. Все. А якщо ви на одноразовому харчуванні або інтервальному голоданні, ви можете терпіти цей голод з самого ранку до шостої вечора, доки у вас не буде той прийом їжі, щоб ви наїлися і з'їли все-все-все зараз. Тому це набагато краще працює, і я зараз так харчуюся, і мої знайомі деякі теж так харчуються, і дуже гарно худнуть, і я гарно худну, і вони гарно худнуть, і воно гарно працює і на емоційний стан людини, і на фізіологічний стан людини. Тому я рекомендую всім так робити і як мінімум спробувати і подивитися, чи воно вам підійде. Перед тим, як казати ні, тому що інший блогер сказав, що е, Intermediate fasting – це краще. Це були три основні причини, чому варто їсти часто маленькими порціями і для здоров'я, і для того, щоб худнути. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я відповідаю на всі коментарі і дякую за перегляд.